Намагаємося е, будувати, писати е, спокою миру і, і допомоги, взаємодопомоги е, передовсім у е, журналістському середовищі, серед тих людей, які до на Донбасі і так далі. Натомість в рамках цього е, е, виступу е, я би хотів е, е, прочитати. Е, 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 Початку 20 століття Богдана Ігоря Антоновича. Як він бачив, е, очевидь, у своїх трьох куплетах е, ідеальний спокій в нашій країні. Жовті косачні, жидуть на мокрих руках, як звітні дитинства, вечеряві мрії. Вилітають ластівками стріли з лука, стріли літа. Оси золоті. Тут в Черках розсвітли, мокрі зорі туляться від тих вечір. Ще горить твоєї молодості світло, Хоч один десяток літ, береш на плечі. Чуєш, батьківщина свого сина кличе найпростішим, неповторним вічним словом. Молоці відбились горі і обличчя. Скараокі люди, пекуча мога. Дякую. Приїхала до нас з Польщі. Сподіваємось почути вірша польською. Tak, to muszę, ja w rzeki Janka...